сорок років очолював школу, а нині директор музею Василя Стуса. дев'яносторічний Дмитро Омелянчук із села Рахнівка, що на Гайсинщині, розповідає, українського поета Василя Стуса знав ще хлопчиною. Жили майже по сусідству. Тож облаштувати у школі, де працював, музей було не просто його обов'язком, а покликанням.
Територія школи тісно межується із садибою, де жив Василь Стуса. І іншого виходу не було, як створити музей на території іменно в приміщенні місцевої школи.
Спершу у Рахнівській школі створили кімнату-музей Василя Стуса, де налічувалося близько двадцяти експонатів, які збирали всією Гайсинщиною, каже директор музею Дмитро Омелянчук. Нині ж у музею п'ятсот шістдесят три експонати. Тут і предмети побуту родини Стуса, його одяг, світлини, публікації з газет. Є й стусівська колиска.
Тут було і ще є родина Василя Стуса, а вона досить велика. І ми обходили хата в хату, збирали ці експонати.
Нині музей Василя Стуса у селі Рахнівка – це дві кімнати. Перша – про життя та творчість поета, у другій – історія його перебування на засланні. Кімната – то ніби реконструкція тюремного бараку. На стіні навіть колючий дріт, розповідає Омелянчук. Цей музей йому дорогий, каже, бо все тут створив власноруч.
Приклав всі свої сили і енергію для того, щоб тут він існував.
Школа, де розмістили музей, носить ім'я поета, каже директорка Алла Кобзар. Сьогодні, у вісімдесят четвертий день від дня народження Василя Стуса, громада поклала квіти до пам'ятника поету-дисиденту, який розташований на подвір'ї закладу.
Вишиванку, синочку.
Поблизу школи парк імені Василя Стуса. Тут на майже двох гектарах дві тисячі дев'ятого року висадили липову та калинову алеї, розповідає очільник Гайсинського відділу культури Микола Ричков.
Яблуні, груші. І ви знаєте, навіть яке б там літо не було, засушливе чи, е, чи вологе, але ці дерева всі майже прийнялися.
Поета-земляка у Рахнівці, каже Ричков, вшановують не лише у день його народження та роковини смерті, а й на Василя чотирнадцятого січня. Цьогоріч теж будуть такі гуляння. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.